От подивимося, як у Верховній Раді восьмого скликання, який був, скажімо так, порядок денний.
Слів у діло йдуть вагоміші аргументи, наприклад, кулаки. Це сьогодні продемонстрували депутат з фракції «Самопоміч», голова комітету з питань запобігання та протидії корупції Єгор Соболєв та його колега з «Батьківщини», заступник голови комітету з питань А П К та земельних ресурсів Вадим Івченко. Поговорити по-чоловічі вони намагалися ще у залі засідання.
Це мій стілець, іди звідси. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Чому? На правду. Кожний тиждень літає в Москву. Отримує Ц У, потім їх тут реалізує. То досить їздити по Москвах, по Брюсселях і по Вашингтонах. Треба йти до своїх людей, до України.
За, зараз, зараз
Сергій, відійди, я не...
ось тут було, що ви, ви...
Ти чого досі не в тюрмі, скотина? Ти п'ятсот, ти п'ятсот украв? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида? Ти п'ятсот доларів на вишках украв і биться лізеш. Не, би- не провокуйте, добавте мені хвилину.
Добавляю хвилину.
Сергій, відійди, я не боюся.
Я прошу.
Я це оголосив публічно. Отже, колеги, зараз згідно рішення двох фракцій перерва. Але оскільки перерва перейде в перерву обідню, я змушений... Колеги, колеги, припиніть, зупиніться. Я... Зупиніться, я скажу. Колеги, зупиніться. Я прошу зараз, я ранкове засідання оголошую закритим. Я оголошую перерву і прошу зупинити, зупинити конфлікт, конфлікт. Зупинити конфлікт. В парламенті українському не можна битися, не можна поводитись незаконно. Отже, побратими, зупиніть конфлікт. Конфлікт зупинено. Ранкове...
Иди отсюда, говно это ты. Что ты рвешь? Что ты ложишь? Тут я сижу. Ну сиди. Я что, к тебе пришел? Ты на моем месте посиди. И вам они всем еще пригодятся. Иди отсюда. Да, конечно. Слышь, я, может, кличку Ф С Б показать твою? Что? Сынок. Что? Сынок. Сынок, что?
Ф С Б погрожують Гончаренку.
Так, успокойтесь, успокойтесь, кончайте. Иди, иди на место. Ну зачем ты провоцируешь? Ну зачем?
Что провоцируешь?
Ну ты ж провоцируешь, зачем ты это делаешь?
Есть для этого определенные методы.
Ну, <laughs> я знаю. <laughs>
Це сухарі приніс Скорику Гончаренко вісім років тому.
Да, ну дивіться, е- коли я зараз слухаю від Яременка про булінг, е- <laughs> вони не знають, що таке булінг. От ви показали це, ну просто я був фактично свідком більшості з того, що ви показали, бачив ту всю історію. Ну, давайте так говорити відверто. Чи робить це честь українському парламенту? Ну, але ви, якщо пригадаєте голосування за харківські угоди, за димові шашки, за яйця в бік Литвина і так далі, ну, в парламентах не тільки України такі речі відбуваються. Ну, але вони пішли яким шляхом? Що є таке поняття парламент, є поняття приватна розмова. Да? Тобто, перше, ну, перше завжди є поняття, хто до кого, ну, це вже, да, це було, да, ви показували. От, тобто є поняття парламент, є поняття приватна розмова. Якщо ми говоримо за ситуацію з Порошенком, ну, по-перше, вони зробили те, що вони зробили. Хто там що кому сказав, це вже питання історії. І я там на записах не чув, щоб хтось комусь щось сказав. Можливо, їм повірили на слово, бо ми знаємо, що тридцять дев'ять, по-моєму, депутатів дали свої пояснення, що Порошенко послав Яременка. Ну, але я завжди ж прихильник чого? Я прихильник того, хто, хто зачинщик. Хто зачинщик неетичної поведінки, хамської поведінки. А неважливо, в чому це проявлялось. Ну, якраз таки в той час, коли Порошенко з кимось розмовляє, підбігає там Яременко, щось там йому розказує. А що він розказує? О, а він йому хамськи так само говорить, що ти е, там возиш на фронт, як будто нема кому там крім тебе возити. Ну, щось типу такого. Ну, тобто це було випад з боку Яременка, як мінімум. Я хочу нагадати, що, наприклад, ситуації, з, які відбуваються в парламенті, ну, не буває ж, як кажуть, диму без вогня, правда? Я не виправдовую сьогодні нікого, але я хочу сказати, що відсторонення Порошенка на півроку, ну і як вони потім будуть розповідати нам про демократію? Ну, Лапін першим вийде і скаже, не тому, що Порошенка відсторонили. Я так само казав, коли відсторонили Гео Лероса. Хоча я не є його прихильником, я хочу нагадати, це людина, яка привела в тому числі Зеленського до влади і сама з ним під його ж прапорами і прийшла. Але тим не менше, я ще раз наголошую, питання опозиція і влада. Якщо є правопорушення, має відбутися, в нас же недоторканності депутатів вже нема, нема. Ну, має бути проведене слідство, і якщо є хуліганські дії чи дрібне хуліганство, то має бути винесена постанова. А якщо такого слідства не було, постанови не було, то яким чином парламент сьогодні реагує? Ну, він може відреагувати так, як відреагував. Чи має він право на це, парламент, монобільшість? Мають. Чи є це політичне забарвлення цього, використання цього права, зловживання цим правом? Є. Ну, тому що я не знаю, як би я зреагував би, якби мені е, Анал ТАБУ прибіжав і розповідати про те, як я маю допомагати побратимам. Я міг би й тріснути.
Ну, ну так, ну в мене така би була би реакція. Розумієте? Тому що коли мені, ну скажімо так, коли мене, коли, коли хтось шле докори е, в тому, що ти щось робиш хороше для перемоги, а тобі за це докоряють, ну вибачте, ну так це сепар. Я вважаю Яременка сепаром. Ну от в цій ситуації дати сепару по морді, то, то за щастя. Ну, але це, ще раз наголошую, це моя позиція. Я до цього так відношуся. Але, ще раз наголошую, моношашечкам все рівно, лиш би не Порошенко. Ну що, ну це ж все ж зрозуміло. Така історія. Вони побігли на вибори, вони шукають рейтинги. Ще Яременко в нас не мав як прославитися, ну от він прославився. Але цей чувак запам'ятається в історії як канал ТАБУ, якого журналісти сфотографували, коли він переписувався з повіями. От він ввійшов вже в історію, вже його по-другому ніхто не сприймає. Ну він може організувати партію Анал Табун, як нас там вже.
А проституція у нас, до речі, не легалізована. І якось не було ніякого покарання.
Та я, чесно кажучи, там тут, тут, тут вже питання вже іншої дискусії, от. Але знову ж таки, так само там, а хто там в нас прославлявся такими речами? В нас же ж зелену команду всі ж пам'ятають саме по якимось зашкварам. Ну, от хто така там «Слуга народу», Кармишкіна і так далі. От ви знаєте, хто така? Як там її? Кармишкіна, Кармушкіна?
Корабельна сосна її назвав пан, пан Олександр Корнієнко.
Да. Ну, тобто, розумієте, а я знаю ще іншу історію викидання грошей.
Гордієва вона раніше була.
Да, а я знаю історію викидання грошей, а я знаю історію корупційних скандалів. Слухайте, в нас «Слуги народу», от що-що, але такого, е, такої нечисті на один квадратний метр в парламенті, напевно, не було з часів регіоналів і комуністів. Ну, от у нас сьогодні «Слуги народу» і О П З Ж – це десь приблизно такий самий симбіоз. Ну, то така дискусія.
А пане Ігорю, знаєте, скажу так вам, що до цієї фрази про пані Кормишкіну, про Аллахвердієву, я не знала, до речі, до того часу, що існує такий вислів. А бачите, як просвітницькою діяльністю Олександр Корнієнко займається, навчив всіх людей, що значить корабельна сосна.
Ну, ми тепер, слухайте, ми не знали, хто такий той Драгар, чи як там його. Поки він не сказав, продай, продай собаку, заплати комуналку.
Бра...
Да. Бра, Брага, як там його, Драган, Браган. Я вже сам їх не пам'ятаю.
Євген Брагар.
Брагар, да, от. Ну, але він чим запам'ятався? Прізвище не пам'ятають, так щось, якийсь набор звуків, але тезу свою «продай собаку, заплати комуналку» всі пам'ятають, правда? І там таких, ну там повно. Минуле скликання так і там були люди, які менше п'яти років були депутатами, які менше п'яти років були в громадянстві України. Ну, якщо я не помиляюся, ну зараз не буду наговарювати, бо то треба піднімати документи, я так зараз, щоб це. Але ще раз наголошую, у нас Ц В К реєструє, їм пофігу. А ви бачили, які зарплати в Ц В К?
А що робить Це Ве Ка на протязі цієї війни? А ви бачили, які вони зарплати отримують? Ну, могли б їх відправити за свій рахунок у, у, у відпустку, тому що в зв'язку з е, бездіяльністю, неможливістю цим органом проводити будь-яку діяльність. Ну, яку діяльність нас проводить сьогодні Це Ве Ка, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року? От яку? Але ж вони добросовісно, і в них там зарплати, повірте мені, геть не дєтські. Тому така історія. Ну, я думаю, що ці всі речі ми будемо розгрібати.
Пане сину, йди працювати в Ц В К, будеш п'ять років відпочивати, да? Будеш зарплату.
Да? Десь так. Ні, лучше, ні, наглядова рада, наглядова рада ліпше.
А дякую, друзі.
Бо Це Ве Ка, будь-чого, неважливо.
Наглядова рада чого?
Наглядова рада – це круче. <laughs> Там взагалі нічого можеш не робити. <laughs> От як Лещенко на залізниці. От що він зробив? Реформував залізницю. Ну, розуміємо, да? Тобто, і при них же ж корупція пропала. Та ні, не пропала, і і залізниця не реформувалася, і вон корупційних скандалів купу відкрили і так далі. Навіть за ці корупційні скандали один з депутатів пропонував хабар Мустафі Найєму, який був в свій час теж в наглядовій раді, тільки в іншій структурі. Слухайте, наглядова рада – це взагалі каландайк, який нас придумали, чесно кажучи. Орган, який мав би щось контролювати, фактично намагається впливати. І причому отримуючи колосальні зарплати. Ну, але то вже питання інших е, дискусій.